У Сумах відбувся п'ятнадцятий ювілейний чемпіонат міста із бальних танців. На ньому побувала і наша Олена Адаменко. Деталі від неї дивіться далі.
У неділю четвертого грудня у легкоатлетичному манежі відбувається відкритий чемпіонат міста Суми із бальних танців. Він є відбірковим туром чемпіонату України, тому до нашого міста прибули близько двохсот пар із Полтави, Києва та Сумщини.
В турнире участвует где-то около двухсот пар, категории пятьдесят одна, э, от четырёх лет до двадцати одного года. Э, Разные категории в латине и европейской программе. И у нас был отборочный чемпионат на чемпионат Украины, который состоится в конце января.
Сумський чемпіонат відвідав і президент спілки громадських об'єднань спортивного танцю України.
Ці змагання, вони определяють кращі пари для того, щоб вони достойно представляли Сумську та Полтавську область на чемпіонаті України. Но традиційно на міжнародних змаганнях в составі збірної України також присутні пари цих областей. Тому дуже приємно їх бачити сьогодні в такому гарному настрої і підготовці.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.